Вітаю глядачів каналу. В лісі туман. Ну, в самому лісі його, думаю, нема. Тиждень не був. Іду подивлюсь, що з грибами. Знайшов місце, де з дороги можна спуститися вже в ліс. Ось дивіться, який крутий спуск. І ось їх там троє чекають на нас. Гриб тільки не вилазить, а миш його вже ось погризла. Ось так, ось маленький. Ось ще один. Отак. Ще й багато мухоморів в лісі. Цього разу нема зовсім перший. Ось вийшов на цікаве місце. Дивіться, яка сім'я. Ось один. Два які. Ногу має могутню. Три. Чик. Ще два. Ці вже більші. Всі гриби вже не червиві. Білих грибів багато нема. Поки що так не можу похвалитися. Але а ще один там виглядає. Ще один. А ще один. А козарики є. Ось. Дуже грубі ноги чомусь цього разу вони. Ось. Десь на десь лисички зустрічаються, але дуже мало. Поки що то не, то не лисички, то просто так, щоб було розуміння, що вони в принципі є. Ось там в гущавині щось виглядає. Я не знаю, що це. Зараз ми подивимося. Судячи з усього, білих грибів ми сьогодні не назбираємо. А ось таких козарів, думаю, що трошки підріжемо. Ось там далеко ще, ще є. Білих поки нема. Був один, і того ми ще з'їли. Ось. Ось тільки починає рости білий гриб.
Має одноденка. Більше нічого нема. Значить, сезон ось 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 вже почнеться. Ось побачив лисички, спустився за ними. Чуть вище голову підняв. А ось біленький росте. Це все дуже маленькі гриби по мірках. Ось. Так. Така композиція. Ще одненько знайшов. Ось вже більшечки. Ось такий. Такий. Практично. Воно родять гриби. Ще один козарик. Не знаю, що вам сказати. Є в лісі грибів, нема в лісі грибів, ну ви самі бачите. Хто як то бачить, комусь і два гриби, то гриби, комусь і мішок мало. Але, в принципі, приїжджати в Карпати можна, завжди щось знайдете. Я хотів подякувати глядачам, які дивилися це коротке відео, але ось по дорозі ще одну дуже красиво знайшов. Ще один маленький. З'їла його мишка, підгризла. Ось як, ось як виїла. Нічого з нього не буде. Ну, але, звичайно, в лісі козарів значно більше, ніж, ніж білих грибів. Але тако йти можна щось збирати. Лисичка. Такий. Козарик, ще лисичка. Ось. Є козарик. Те не хочеться, але треба забрати. Включу камеру, покажу вам, як добиратися до гриба. Ось. Йду до того гриба, якого побачив. В дорозі ще одного зустрів. Козарика.
А то і ось там. Ось. А цей козарик отам он виглядає за нами. Ось він. А ось повернув голову, ось все лисички. Ось. Ось лисички. Ось лисички. Ось ще лисички. Тут ми надовго. Лисичками в лісі повний порядок. Тут лисички. Ось там лисички. Ще там лисички. Ну, зараз беремося їх різати. Ось на такому крутому схилі родять гриби. Ще на виході з лісу ще такого козарика знайшов. Ось. Дякую всім, хто був на каналі. Дякую, дивитись відео про Карпати, про збирання грибів, про подорожі.